Щойно закінчилося зібрання Ради коаліції. Партія «Батьківщина» піднімала декілька важливих питань. Перше питання, яке ми піднімали, це те, що сьогодні четвертий день підрахунку голосів по виборам і пораховано всього 14,7% від загальної кількості матеріалів. І тільки 14,7% депутатів вже мають відповідний статус. Це недопустимо, тому що демократичні країни, в тому числі європейські демократичні країни, підводять підсумки виборів максимум за одну добу. І це є загальна практика. Тому партія «Батьківщина» стверджує, що за ці 4 дні, які так звано підводяться підсумки, іде реальна фальсифікація виборів, масштабна. І тому повстає Одеса, повстає Чернігів, Дніпропетровська область, інші області, повстають просто вже люди, які не хочуть терпіти масштабної фальсифікації після Революції Гідності. Ми вимагали, щоб був запрошений генеральний прокурор на погоджувальну раду, міністр внутрішніх справ, а також представники президента, які за це відповідають. Ми звернулися і до голови Верховної Ради, і до президента негайно втрутитись в цю ситуацію. Ми сподіваємося, що будуть зроблені такі кроки з боку голови Верховної Ради. Це перше. Друге. Ми підняли питання негайного вівторок голосування по зниженню податку на видобуток українського природнього газу так, щоб знизилися тарифи. Ми наполягали на тому, що вівторок було розглянуто закон в цілому, що зразу призведе до зниження тарифів. Але голова Верховної Ради сказав, що раніше четверга він розглянути не зможе. На середу призначено засідання комітету. Народний фронт за дорученням прем'єр-міністра блокує засідання комітету. Тому ми середу беремо під контроль, ми будемо оголошувати суспільству, хто з членів комітету податкового, який мусить прийняти рішення щодо винесення в четвер законопроєкту про зменшення податку на природній газ український, ми будемо відслідковувати і будемо інформувати суспільство, хто не голосував, а хто саботував прийняття цього рішення. Третє питання, яке підняла фракція «Батьківщина», це питання про негайне скасування податку на пенсії. Законопроект проведений, все це є, безумовно, пройшло через комітет і всі матеріали є, просто не роблять це, тому що за рахунок пенсіонерів сьогодні закривають корупційні діри в бюджеті. І ще два питання, на яких ми наполягали.
Перше питання із цих двох – це продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Всі знають це питання. Домовилися про те, що на середу комітет розглядає це питання, і до кінця тижня ми будемо приймати рішення про постановку це в порядок денний. Батьківщина не відступить ні на крок від того, щоб мораторій на продаж сільськогосподарської землі, а власне продажу української землі з молотка, був цей мораторій пролонгований, і щоб продажу з молотка сільськогосподарської землі не відбулося. А також ми знаємо, що зараз країну захлиснула хвиля корупції. Останнє повідомлення, що мазут для Збройних сил України був поставлений значно дорожче, ніж навіть продаж мазуту в роздріб. І це тільки один з тисячі прикладів корупції на забезпечення української армії паливом та матеріально-технічними ресурсами. Саме тому ми поставили питання досить жорстко про прийняття законопроекту про тимчасові слідчі комісії в парламенті, де можна проводити слідчі дії, і які не будуть прокуратурою руйнуватися, і можна буде передавати документи напряму до суду. Ми хочемо, щоб нарешті парламент почав виконувати свої контрольні функції і почав функціонувати так, як парламент функціонує в усіх інших європейських країнах, притягати до відповідальності корумпованих чиновників. Ми також просто вимагали подачі документів від президента до Верховної Ради про заміну складу Центральної виборчої комісії. Ми рік тому подали свої пропозиції по заміні ЦВК. Сьогодні ми бачимо, що голова Центральної виборчої комісії Охендовський, який за повідомленнями засобів масової інформації приймав участь в фальсифікаціях всіх виборів при Януковичі, сьогодні робить те ж саме. І він вже нелегітимний, тому що півтора роки він знаходиться при владі більше, ніж це передбачає Конституція. Це воля президента така. Так ми хотіли б, щоб президент поміняв свою волю і щоб ми отримали Центральну виборчу комісію законну, конституційну, а не так, як зараз, корумповану і нелегітимну.
Які останні домовленості по виборах в Маріуполю?
Що стосується виборів в Маріуполі, я думаю, що приймати рішення на цю тему буде Погоджувальна рада. Але я хочу висловити позицію партії «Батьківщина». На звільнених територіях, де мир, де встановлена українська влада, де ми можемо застосувати український закон про вибори, а Маріуполь саме є таким містом, нам треба проводити вибори, але проводити згідно українського законодавства. Як передбачає українське законодавство дату, так і проводити. Ми за проведення цих виборів.
Коли вони мають бути в такому разі?
Я думаю, що тут треба, щоб розглянула ЦВК разом з парламентом всі законодавчі можливості і згідно українського законодавства провести ці вибори.
А скажіть, а чи є якийсь законопроект? Раніше в БПП говорили, що до кінця цього тижня планують підготувати відповідний законопроект. Чи є хоча б якісь напрацювання, чи подавала ваша фракція письмові пропозиції?
Поки що жодного законопроекту, який би коригував українське законодавство для спеціальних умов Маріуполя, в парламенті не існує.
Дякую.
Дякую дуже.